Сьогодні сьоме березня, одинадцята година, і на порталі «Діловий регіон» розпочинається інтернет-конференція на тему «Електронний підпис. Нові можливості для бізнесу». На запитання відповідає начальник відділу реєстрації користувачів при Д П С у Черкаській області Центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Державної податкової служби Олексій Науменко. Вітаю вас, Олексію Петровичу.
Доброго дня.
І для початку кілька слів про формат конференції. Протягом семи днів ми на порталі збирали ваші запитання. Також наші експерти опитали керівників фірм та підприємств Черкас і зібрали більше тридцяти запитань. Це свідчить про явний інтерес до теми, тому перейдемо безпосередньо до онлайн-конференції. Спочатку, Олексію Петровичу, я хотіла би, щоб ви прокоментували результати діяльності вашого відділу протягом дев'яти місяців його роботи.
Дякую, Олена. Доброго дня ще раз всім учасникам конференції. Дякую вам за можливість участі в цій конференції. Я буду намагатися відповісти на всі поставлені вами питання. Ну, а насамперед хочеться перейти до результатів роботи нашого відділу за останні дев'ять місяців. Працівниками нашого відділу було надано послуги за останні дев'ять місяців близько п'ятнадцяти тисяч клієнтів. Сюди входять і юридичні особи, і фізичні особи, і фізичні особи-підприємці. Сформовано близько двадцяти чотирьох тисяч посилених сертифікатів відкритих ключів. Зокрема, за перші два місяці дві тисячі тринадцятого року працівниками відділу було обслуговано п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім клієнтів. Як показує практика, найбільшим попитом серед клієнтів користуються фізичні особи та фізичні особи-підприємці, що становить близько сімдесят п'ять відсотків від загальної кількості клієнтів. Наразі клієнтами нашого центру є фізичні особи, фізичні особи-підприємці, органи державної влади, органи місцевого самоврядування та юридичні особи будь-якої форми власності. Що ж стосовно безкоштовності видачі наших ключів, як підрахували працівники нашого відділу, видача комерційними центрами сертифікації посиленого сертифікату ключа без обмежень у використанні становить близько п'ятисот гривень. Тобто, підсумовуючи нашу роботу, ми підрахували, що клієнти нашого відділу за дев'ять місяців зекономили близько одинадцять і дев'ять мільйонів гривень в отриманні посилених сертифікатів. З першого нуль другого дві тисячі тринадцятого року е, закінчився термін дії свідоцтва Центру сертифікації Державної митної служби. Натомість надання таких послуг стало можливо в акредитованому центрі Державної податкової служби.
Дякую за ваш коментар, Олексію Петровичу. І зараз ми переходимо безпосередньо до запитань, до змісту інтернет-конференції. Тож, Євген запитує, цитую мовою оригіналу. Дайте лаконичный ответ на мой вопрос, как можно получить у вас электронную подпись для сдачи отчета в режиме онлайн? Если можно, то коротко и по пунктам один, два, три и так далее. Спасибо.
Е, Дякую за запитання. Е, Отримати цифровий підпис у нас досить таки просто. Е, Для приватних підприємців і для юридичних осіб достатньо в першу чергу, пункт один. Е, Ознайомитись із договором та регламентом, з договором про надання послуг електронно-цифрового підпису та регламентом акредитованого центру, які розміщені на нашому сайті. Це саме перший пункт. Друге, потрібно пі- підготовити та подати до нас підготовлені документи для отримання цифрового підпису. І третє – це отримати цифровий підпис. Надання цифрового підпису здійснюється протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин від моменту подачі документів.
Дякую вам, Олексію Петровичу.